Я кажу з жалем про те, що дійшло до цього. Бо насправді краще утримувати навіть хиткий світопорядок, який був, краще було б, на мій погляд, утримувати навіть крихкий світопорядок, не ідеальний, не такий вже й потужний, як багатьом казалося. Але все ж таки світопорядок, який існував до, насправді, 2014 року. Бо все почалося тоді, всі проблеми пішли звідти. І коли російський лідер каже, що треба усунути першопричини, так він правий, тільки він не про те, мабуть, трошки думає. Всі першопричини були там. Можливо, в його уявленні, я знаю, що він вірить в те, що це почалося ще раніше. Для нас це точно почалося в 14-му, але це почалось тоді. Це не почалось в 22-му, це не почалося в 25-му, як багато хто думає. Ні. Це не почалося восени 24-го, як теж багато хто любить думати. Все почалося тоді. Тоді, коли всі мовчки дивилися на, в принципі, порушення того світопорядку, який існував, і нічого не зробили.